Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про нові можливості для української молоді, про працевлаштування після завершення навчального закладу, а також про грантові можливості. У нас у студії виконуючий обов'язків директора Українського молодіжного фонду Микола Кобися. Вітаю, пане Микола.
Доброго дня.
Пане Микола, Український молодіжний фонд – нова структура, державна структура. Більш детально про те, для кого створений цей фонд.
Дякую. Український молодіжний фонд, в першу чергу, це послідовно створено послідовне продовження реалізації національної молодіжної стратегії 2030, що визначається пріоритетами державної молодіжної політики. Безпосередньо комунікація і підзвітність, і інші процеси – це є спільно з Міністерством молоді та спорту України, як окрема одиниця, структура. Український молодіжний фонд фактично створений менше року. За цей період часу запущено 3 грантових історії, безпосередньо одну з яких ми зараз проїжджаємо по 12 областях України і проінформуємо, в тому числі розказуємо, як саме подаватися на ці конкурси і що саме необхідно як від учасника, так і від підприємців. Безпосередньо також є національна стратегія в контексті місії і візії Українського молодіжного фонду. Це заключення в тому ключі, що ми допомагаємо молоді в трьох напрямках, і є визначена чітко мета. Це перший напрям – пріоритетність волонтерства. Зрозуміло, що в період повномасштабного вторгнення більшу частину молоді і громадський сектор віддає допомоги в різних напрямках і в збору коштів, і збору ресурсів, і додаткових комунікативних явищ, там, психологічної адаптації, які можуть надавати один одному і допомагати в тому числі військовим. Друга безпосередня мета і напрям – це неформальна освіта, що є теж не менш важливим, адже ми самі прекрасно розуміємо, наскільки у нас молодь буде освітньо адаптована, наскільки у нас буде безпосередньо і потужна нація, і потужна держава в цілому. Тому неформальна освіта – це теж є важливий пріоритет. У нас дуже багато інститутів громадянського суспільства, і в тому числі на рівні гілок виконавчої гілки влади є пропрацьовано і розроблено різних стратегій, компонентів та безпосередньо програм для того, щоб залучати молодь в контексті неформальної освіти, в тому числі і комунікувати профільно як з Міністерством освіти і науки, так і профільними департаментами в регіонах, для того, щоб залучати молодь в контексті різнопланових тематик, які їм є важливі, і щоб вони удосконалювали свої скіли і безпосередньо були дійсно конкурентоспроможними на ринку праці. І третій напрям – це безпосередньо історія того, що економічна складова, тобто наскільки молодь в контексті економіки може залучати фінанси, ресурси, про що ми теж безпосередньо проговорюємо з ними. І для цього теж є ряд заходів, проєктів, яких необхідно реалізовувати для того, щоб молодь підсилювати в цих напрямках, і вони адаптовані були під ті реалії, ті умови, які зараз є, і безпосередньо молода особа цінувалася на різному рівні, розпочинаючи від територіальної громади до всеукраїнського рівня.
Яка ваша цільова аудиторія і для кого працюєте?
Наша цільова аудиторія, згідно чинного законодавства, засади молодіжної політики 14-14, вікова категорія 14-35 років. Це дуже такий широкий спектр, тому що це і професійно-технічна освіта, це заклади вищої освіти, це молоді сім'ї, це молоді ветерани, це громадський сектор, громадські організації, інститути громадянського суспільства, в тому числі і дитячі громадські організації, та молодіжні дитячі громадські організації, це молодіжні ради, це студентське самоврядування, це учнівське самоврядування. Тобто це дуже великий, широкий спектр, і безпосередньо в кожній з цих цільових аудиторій, під, так сказати, да, груп є свої бажання, свої виклики, є свій ряд питань, яких безпосередньо, як ми, як Український молодіжний фонд, намагатимемось реалізовувати і втілювати. І це, до речі, структура, яка є, і ідеологія була створення такої структури, щоб вона була прозора, щоб в першу чергу як міжнародні донори та партнери довіряли такі структури, так і безпосередньо державні органи гілки виконавчої влади, щоб теж на місцях і на всіх рівнях довіряли, і ми були дійсно партнером у всіх аспектах.
Якщо говорити про цільову аудиторію, от молодь 14-35, так, дуже широкий спектр, але все-таки от нова ось ця програма, яку ви нещодавно анонсували, «Кар'єрний старт», для кого вона, на кого вона орієнтована? І більш детально про неї.
Дякую. Да, дякую. Кар'єрний старт, безпосередньо програма молодіжних гарантій, вона акцентована в першу чергу на вікову категорію молоді 16-25 років. Це професійно-технічна освіта. В нашому акценті ми беремо увагу до того, що це мають бути випускники, які мають бажання працевлаштовуватись і отримати перше робоче місце. Зараз ми командою здійснюємо, у нас дві команди, які здійснюють реалізацію інформкампаній регіональних форумів щодо кар'єрного старту «Нові можливості для молоді». Це ж 12 областей по території України. Сьогодні безпосередньо Полтавська область.
Задача на регіональних форумах – це два аспекти. Перший аспект – це безпосередньо, як правильно подати заявку підприємцям для того, щоб мати більше шансів пройти відбіркові тури і взяти участь в цьому конкурсі. І друга задача – це безпосередньо самі учасники, яких теж потрібно вчити в контексті того, як правильно подавати резюме і як проходити співбесіду, тому що це фактично їхнє перше робоче місце, вони цього ніколи не робили. Ну і ми розуміємо прекрасно, що в підприємців теж не так багато часу. І саме це тим, що ми зараз робимо такі поїздки, ми на місцях навчаємо, ми на місцях окремо комунікуємо з підприємцями, тому що в них є низка питань щодо заповнення заявки, там, щодо деяких уточнень. І таким чином безпосередньо акцентуємо увагу на тому, що в цьому проєкті візьме мінімум молодіжних проєктів, тобто підприємців, участь це 15, уже в контексті виграшу, да? І безпосередньо мінімум 65 представників учасників пройдуть це підготовку до першого свого робочого місця. І тих підприємств, яких вони оберуть собі на період етапу 2-3 місяці для того, щоб пройти цю підготовку. А в майбутньому ми маємо надію і комунікуємо з підприємствами вже в контексті того, щоб їх брали на перше робоче місце в себе на місцях.
Що конкурс передбачає, що він дасть учасникам? Це буде якась грантова підтримка, фінансова, зокрема.
Так, на сьогоднішній день безпосередньо в контексті цього конкурсу у нас передбачено фінансування, яке безпосередньо виграно і паралельно проводиться як Українським молодіжним фондом, так і ЮНІСЕФом, та безпосередньо в партнерстві з Міністерством молоді та спорту України. На реалізацію цього проекту було виділено 3 мільйони 829 тисяч. Фактично максимальна сума, яку може виграти одне підприємство, це 380 тисяч гривень. І безпосередньо мінімальна сума – це 76 тисяч гривень. Фактично для того, щоб взяти участь у конкурсі, підприємство має взяти мінімум на підготовку до працевлаштування двох осіб. І безпосередньо вже в заявці чітко там є прописані певні вимоги, які необхідні для того, щоб саме підприємство розписало відповідно до тої інформаційної довідки, яку ми надсилаємо в конкурсній історії. Щодо учасників, ми прекрасно розуміємо, і я знаю, що є Безпосередня комунікація з центром зайнятості, але для учасників, в першу чергу, ми їх всіх разом збираємо в одній аудиторії, як підприємців, так і самих учасників, тобто випускників професійно-технічної освіти, де вони вже можуть наперед переговорити. І, що найважливіше, учасники відверто можуть навіть не знати, що є такі підприємства, або що такі підприємства потребують.
Особливо, якщо вони середні або маленькі.
Так. Відповідно, якщо вони потребують тих чи інших там фахівців, і якраз оці регіональні форуми – це ще один момент і можливість того, щоб саме почути запит з однієї сторони, запит з іншої сторони, і там під час нетворкінгу, по комунікації, там, в різних панельних дискусіях вони от фактично вже наперед могли визначатися. Тобто це їх мінімально. Другий момент безпосередньо, що як і для учасників, так і для підприємств, що грантова історія надає своєї сторони фінансову складову, що не менш є важливим, тому що
Ну, в першу чергу це цікавить підприємців, мабуть.
так, це цікавить підприємців, тим паче, що зараз в теперішніх умовах насправді ми розуміємо, як важко підприємствам, але в тому числі і потрібно розуміти, що потрібно підтримувати економіку, незалежно від того, яка у нас ситуація, тому що ми, як ніхто, розуміємо, що крім нас ніхто знову ніхто не допоможе.
Пане Микола, а от підприємство подається на цей конкурс, так? Проходить там конкурсний відбір, зараз ми про це поговоримо, там які потрібні папери для цього, документи. На що їм даються ось ці кошти?
Кошти їм даються фактично, якщо ми говоримо про мінімально там 76 тисяч гривень, в першу чергу їм даються кошти це на заробітну плату саме цих спеціалістів, яких вони беруть собі до підготовки.
Ну, як мінімум двох, так?
Да, мінімум двох. Да, і там є дві умови. Це зрозуміло, що перше це заробітна плата, тобто вони не з свого підприємства платять заробітну плату цим працівникам, а вони платять з конкурсних коштів. І фактично друга складова це фінанси, які вони можуть витратити на те, щоб або дати ментора, який буде супроводжувати протягом цих 2 місяців.
А на облаштування робочого місця, можливо?
Немає такого на облаштування робочого місця. Фактично, друга складова – це певні навики, які може дати підприємство для того, щоб ця молода особа, яка хоче там працевлаштуватися, могла отримати певні скіли, і далі, вже коли працевлаштовується там, вона їх, отримавши ці скіли, далі втілювала в життя і швидше до того.
Тобто на додаткову навіть оплату менторства, супроводжуючи.
Да, додаткова оплата менторства. Це можуть бути курси, це можуть бути окремо там зустріч з співвласниками того чи іншого великого бізнесу або там середнього. Це можуть бути різні воркшопи. Тобто це фактично саме в конкурсній грантовій, точніше, заявці під час написання самої заявки заповнення підприємством Вони будуть нам прописувати календарний план, що саме вони будуть з цими представниками, які хочуть собі працевлаштувати, робити. Тобто, який буде календарний план дій покроково щодня, що вони будуть реалізовувати.
Протягом якого часу?
Фактично 1 жовтня ми будемо офіційно презентувати молодіжні проекти, які будуть визначені відповідно з підприємцями. Молодь буде обирати собі уже напрям і підприємство, і як то кажуть, по своїх вподобаннях, да, там, по своїх спеціалізації. І реалізація цього проекту має закінчитися 31 грудня 2024 року.
Ну, тобто потрібно ось ці кошти буде реалізувати за півроку.
І кошти реалізувати, і людей навчити за цих фактично навіть менше півроку, це фактично 2,5 місяці, від 2,5 до 3 місяців.
Хто може взяти участь?
Участь можуть в першу чергу взяти безпосередньо, це молодь вікова категорія 16-21 рік, професійно випускники професійно-технічної освіти, які є випускниками і які здобувають перше робоче місце.
Якщо говорити про те, що ж потрібно, які умови конкурсу, які потрібні документи, папери, що потрібно для того, щоб податися на конкурс?
Так, якщо ми говоримо про підприємців, тому що в першу чергу це акцентована увага, щоб саме підприємства могли зареєструватися. А для них необхідний низький пакет документів, там він складається з 7 пунктів, в тому числі і кошторис, і календарний план, і безпосередньо виписка про те, і місце реєстрації самого підприємства, тому що у нас по домовленості безпосередньо з фондом є визначені саме територіальні громади, в яких має право реалізовувати цей проект. І так як, до прикладу, сьогодні є представники одного з бізнесу, які чуть-чуть на межі між територіальною громадою Полтави і іншою територіальною громадою, але реєстрація юридично в них на іншій територіальній громаді, на жаль, вони не можуть брати в цьому участь, тому що ми будемо перевіряти все, що стосується нормативно-правових документів з точки зору і юридичності, тому що ми розуміємо, ну, нам важко навіть відказувати, бо ми хочемо допомогти і бізнесу, і з іншої сторони учасникам, але фактично це мають бути саме ті підприємства, які саме зареєстровані в цих територіальних громадах. А безпосередньо визначено 12 областей, більше 20 територіальних громад. А ми в самій заявці на сайті Українського молодіжного фонду, вкладці «Гранти» є висвітлено саме, так назва називається, «Кар'єрний старт», молодіжні гарантії. І там є аплікаційна форма, в яку потрібно саме весь цей пакет документів Подати.
Тобто вже можна починати, можна заходити на сайт, можна ознайомлюватися більш детально.
Уже можна, так. Так, все вірно. Уже була прес-конференція офіційно представлення цього конкурсу. Уже розпочався до 7 серпня. Фактично йде реєстрація подачі заявок від підприємств, фізичних осіб і юридичних в тому числі. І 7 серпня буде закрита повністю аплікаційна форма реєстрації на цей конкурс.
Пане Миколо, дякую за змістовну розмову, за анонс такого чудового конкурсу. Сподіваюся, що для української молоді це буде класним дійсно стартом, тому що ініціатива дуже перспективна і грантові можливості зараз розкривають для української молоді багато всього цікавого. Можливо, є щось таке, про що ми сьогодні не згадали. Традиційно гості нашої програми мають можливість звернутися до всіх наших телеглядачів, тож прошу.
Так, всім доброго дня, як то кажуть. Насправді, Український молодіжний фонд сьогоднішнього дня запускає TikTok. У нас вже є перші відеоролики з безпосередньо регіональних форумів щодо конкурсу і їхнє роз'яснення. Тому це поки така мінімальна новина, але вона є важлива для усіх, для всієї категорії молоді 14-35 років і не тільки 14-35 років, адже ми будемо займатися різноплановими і міжгалузевими в контексті конкурсів і різних сфер. Тому маємо бажання, щоб кожен з вас доєднувався, підписувався, слідкував за нашими сторінками. Обов'язково так само не забувайте про сайт Українського молодіжного фонду, адже там саме багато цікавих нових моментів і інструментів, які можна реалізовувати і вдосконалювати в себе як в регіонах, так і безпосередньо отримувати скіли як в розвитку особистості для того, щоб в майбутньому бути крутим фахівцем. І найголовніше, сьогоднішні реалії говорять про те, що нам потрібно мати хоча б мінімум дві освіти і удосконалювати ті навики, які ми маємо, тому що світ швидкоплинний і необхідно розвиватися і ніколи на цьому не зупинятися. Тому будемо дуже вдячні за нових підписників.
Дякую за розмову. Бажаю успіху від всієї нашої команди в вашій діяльності.
Дякую вам дуже.
Запрошуємо ще.
Дякую.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні ми говорили про молодіжні ініціативи, про перспективи навчання і працевлаштування української молоді. Сьогодні у нас у студії був виконуючий обов'язки Українського молодіжного фонду Микола Кобися, а також Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. На все добре.